Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Апріль. І сьогодні в такому режимі, як Blox Fruits, в якому біля 8 місяців не виходив апдейт, вийшов апдейт з реворками фруктів. Одного з них я вже отримав і на який скоро зараз зроблю огляд. Але перед цим поясню загалом. Саме оновлення максимально маленьке. Від слова максимально. Чесно, для мене воно не сильно багато що міняє. Хоча я нарешті після 1,5 років ходіння з Тірексом поміняв його. Ажіотаж навколо цієї гри було все-таки при інших апдейтах, навіть той же апдейт з Єті або Драконом викликав більше захоплення. Але все одно доволі прикольно. Тому що... Так, ні. Тому що оновили доволі багато фруктів. Цілих три. А саме Фалкон, який не сказати, що став прям аж занадто сильнішим. Але все одно доволі прикольно. Він, здається, розташовувався десь між оцими, а став оцим. Але не скажу, що в рази кращим став. Апдейтнули також бар'єр, який тепер став називатися Creation Fruit, який став дуже прикольним, максимально прикольним. Всім раджу. Правда, якщо ви на першому морі, то краще все-таки з лайтом все одно ходити. А так як майже у всіх був бар'єр, у всіх хоча б в другоморників, то сумніваюся, що він буде якимось наддорогим. Ну і те, заради чого, власне, і виходило це оновлення, це апдейт Gravity. Саме Gravity з доволі слабкого міфічного фрукту стало доволі середнюватим міфічним фруктом, тому що до нього додали політ, але він не особливо швидкий. Тому що, наприклад, бігаю я на Q і просто з цією шапкою та шарком, ну, в рази швидше, ніж пересування так. Але, в принципі, ок. Чисто полетіти вверх, вниз. По всіх інших здатностях у нас все доволі цікаво. Перша — це сингулярність.
Що загалом є чорною дирою, що з назви можна було зрозуміти. Яка по факту просто засмоктує NPC, в принципі, як і здатність T-Rex на X, наскільки я пам'ятаю. Наступна здатність — це просто ти береш камінь і бомбіш все подряд. Просто бомбіш, бомбіш. Але damage з кожним каменем стає все меншим і меншим, і це прям мінус. Далі йде ось цей Gravitation Prison, яка на ділі є просто ідіотською чорною дирою, яка на рандомі залупашується і йде в стіну. Її основний мінус в тому, що вона просто бере NPC, коли фармишся, і їх в стіну зашторбичує. І в результаті тобі треба чекати, поки в тебе вона відкидешиться, і знову запускати, щоб тих NPC дістати. Але проти бою, якщо прям біля ворога вона пролетить, то це прям хороша штучка. Ну і найсильніша здатність — це астероїд. Хопа. Ось сьо. Ця махіна! Демеджить по 15 тисяч. Це просто капець. Також у нас додали ось таку адмінську панель, в якому можна, я так зрозумів, прокачувати фрукти Gravity, а саме Gravity, Falcon і Creation нові. Але я навіть перші квести не почав виконувати. Наприклад, General Invite Gravity Waves. Треба буде ще поперепитувати усіх, чи варто їх виконувати. Але кажуть, що тоді способки Gravity стають просто, ну, нереальними. В принципі, основне оновлення якраз і заключається в даних фруктах. Але добався один рейд-бос, через який в перший час на цьому фінальному острові було просто, ну, нереальна кількість людей. Просто нереальна. Цей бос спавнився тут, і в нього було більше 1 мільйона 100 тисяч хп. Здається, біля 1 мільйона 300.
Чи я помиляюся? Словом, десь біля 1 мільйона. І цей бос тут просто нереально сильно демеджив. Тут і дракони були, і гравіті, і все, що можна і не можна. Що за нього такого дають, я не знаю. Але точно знаю, що якщо на тебе загрався бос, можеш уже вважати, що ти труп, бо його атаки настільки швидкі, що втекти майже нереально. До речі, коли ти літаєш, ти також можеш юзати способки. Хоча не особливо раджу, тому що це трохи важкувато. Але, в принципі, це все оновлення. І що ми в результаті маємо? Gravity був реворкнутий доволі добре. Falcon, ну, посередньо. Типу, ок. Creation просто прекрасно в порівнянні з тим, що було до цього. Новий рейд-бос нереально важкий, мільярд людей ходити на нього будуть. І, власне, це все. Ну і адмінпанелька. Щоб покращувати, як, власне, ці нові три фрукти. Що ж, дякую всім за перегляд і всім пока.